Привіт, привіт! Коротше, сьогодні я приїхав на свій перший трамплін. Самий перший, який я знайшов тут. Він отакий ось малесенький. І я <laughs> зараз по таким обставинам, що я на тому ж велику, на якому я вчився стрибати. Але він іншого кольору, це той самий велик. Тут змінились тільки педалі, гріпси і все. І це той самий велик, і цві... колір він змінив. І я хочу побачити з тією технікою, якою я вчив на тому трейлі, чи став я краще стрибати. Тому що, в принципі, що змінилося, то тільки час. Тобто, коли я сюди приїхав, я тут розстрибувався, я, в принципі, вважав, що я далеко стрибаю. Але то було без техніки. То було чисто я вжимав велик і летів, блядь, набирав велику швидкість, щоб дострибнути далі. Тобто, то було херня. А зараз я буду намагатись технікою це зробити. Тобто, зараз, в принципі, повинен долітати далі при тій самій швидкості. Тобто зараз будемо дивитись, порівнювати. От мені дуже цікаво, як я, блядь, став літати. Ого! Ніхуя собі! Куди я долетів, блядь? Ого! Тільки що переглянув ці дві спроби. Дуже я вжатий ще їду. Тобто два рази перші були точно не по техніці. Окей. Будемо пробувати далі, далі, далі. Треба вчитись нормально це доробити. У мене вже там виходило, якщо чесно. Знову не так. Це було, мені здається, дуже добре. Прям піздато мені сподобалося. Ну ще разочок. Заєбісь вообще. Я не знаю, далі я пригаю чи ні. Але це настільки піздато, якщо чесно. Я охуєвший. Раніше я боявся, а зараз мені так в кайф це робити. Блядь, це просто не передати. Коли ти контролюєш це, так жорстко, блядь. О! Бать охуєнно, сука. Бать, це піздата просто.
Настільки кайфово, бля. Оцей трамплінчик для, для цього велика ідеально зроблено. Я базарю. О, він невеликий, на ньому не страшно. Заїбісь. Фух. Все, мені подобається, все чітко. Буду вчитись далі, може ще далі запригну. О! О! Короче, мені стало цікаво з низькою швидкістю пропрацювати лише техніку. Я це тільки що зробив. Швидкість була дуже мала, але я вистрибнув дуже високо. Окей, зараз ще разок. Ні, це дуже мало. <laughs> Треба чуть більше. Ого! Це була дуже мала швидкість, але я так високо підлетів, блядь. Ніхуя. Ого! Оце прикол, якщо чесно. Інколи виходить швидше стрибати, і тоді я не високо підстрибую, але все одно я керую велосипедом. Трошки швидше зараз буду. Ого! Це була не максимальна швидкість, але було дуже прикольно. Так високо підлетів, зараз ще швидше. Це прикол, бля. Фух. Ну прикол піздатий. Буде ще один прикол, якщо, блядь, на відео я побачу, що я стрибаю менше, ніж раніше. То було реально прикол. Але мені подобається піздець. Ого! Їбать жорстко. Я вже хотів не кататись на цьому велику, тому що я вчора поміряв, блядь, піздатіший Giant на Фоксі з ходами сто п'ятдесят. Я такий, блядь, сів потім на це, я такий, їбать, я більше на ньому не буду кататись. Але сьогодні я сидів, сидів, блядь, дивився на ті обяви. Думаю, якого хуя я сиджу, блядь, а не катаюсь. Мені так захотілося покататись, але не було в мене того Giant. Тому я взяв цей. Ого!